Так, зараз ми в Луцьку їдемо. План у нас був їхати із Сарн. Ну, як ми їздили в Сарни, якщо робили, буде у нас все показано. Вже котельню запустили ми сьогодні, але поки, поки воно змонтується, щось там вона так їде, щось він їх зжимає. Е, Як ми робили котельню, як монтували, як запускали, все буде. Але ми мали їхати на Звягель, бивший Новоград-Волинський. Та й так вийшло, що ми не встигли написати списочку, мусили заїжджати в Луцьк. Добавилось нас кілометражу, не знаю. Кілометрів триста, напевно, точно зайвих. І ще нам треба встигнути сьогодні заїхати на об'єкт. Але ж ми ж не просто їдемо, у нас, дивіться, фірма. Фірма Борца вже буде писати не простими олівцями і не простою рулеточкою. Все брендове. Все брендове. Все брендове. Так що нам щасливої дороги. Хто не підписаний, підписуйтесь. Чекайте на нові відео, покажемо, що і як. Ну, не все встигаємо навіть знімати. Десь ми ж там ще заїжджали наскільки, на три об'єкти, ніде нічого не зняли. Ні, одного, одного атомса котла ми зняли, двадцять п'яточку беушного. Туди треба теплоакумулятор зробити. Ну, хочуть монтаж, не знаю, ми встигнемо, не встигнемо монтаж. Е, Теплоакумулятор зробимо. А зараз нам щасливої дороги. І всім до зустрічі.